Добрий ранок, Френдлі, з вами Деніс Френдлі. Е, коротше, на жаль, я не набрав двадцять тисяч. Завчора пусто, скажем, святкували. Ну нічого, якщо просто розумієте, в чому справа, в чому діло. І вчора, завчора тільки залетів один шорт. А, а вже ті попередні шорти, аналітика показує, вони вже не набирають, перегляди стали, розумієте? Ну і типа відки будуть додатися нова аудиторія, якщо нове набрало, подивилося до двох тисяч, поставило лайків десь до п'ятдесяти, все, більше нічого не ставить, нічого не росте. То відки ще аудиторія піде далі, вперед, розумієте, нічого не набрало завчора більше. Ну так і вийшло, що не підписалося, та. І вже будемо сподіватися, що сьогодні та підпишеться, і вже буде, получається, сьогодні стрім, або може завтра, якщо знову сьогодні актива не буде. Подивимося, як буде там актив сьогодні, чи завтра вже буде тих вже двадцять тисяч. Та. Сьогодні у нас такий відос. Я вже не хотів вчора йти в магазин, бо ми вже з ремонта, ремонта, з ремонта, ти нагадали, що один бананчик з день народження мами не лишив, плюс Monik ще трохи порівняємо одне з одним, бо на банани ми вже реагували. У двадцять першому році, до речі, давно ми банани на відео не їли взагалі. Бо того, що я за двадцять перший там поєднував з варенням, ще з печивом їв банан, та, а вже двадцять другий ми взагалі таки не їли банани. Тому сьогодні у нас буде поєднання. Так. Тому давайте скоріше поєднувати банан з цим сиропом. Let's go! Деніс Френдлі поєднує, Деніс Френдлі поєднує. Сьогодні він буде поєднувати банан з Monik ДЮШЕС, концентрат напою, домашній лимонад, над, над. Дивіться, скоріше за все, я не встигну вас зачитати, ваші коментарі. Хоча я подивився, що там тільки що було. Ну, нічого, це буде, знаєте, за те, що ви мене, на мене не підписалися, та, е, і двадцять тисяч не зробили. Ви зараз кажете, ті, що постійно мене дивляться, ну ми ж давно підписані, ну що ми зробимо, що нова аудиторія не прибавилась? Ну, а я <laughs> все одно у вас нових розчарований. Чому ви не підписалися? Я у вас розчарований, тому, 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 тому ось так, та. Ось такий бананчик. Е, тому, та, треба би ви були підписувалися. Ви не підписалися, я образився і встигнем, то встигнем. Бо там мама ще спить, я не знаю, встигнем буде кру- круто, не встигнем, вибачайте. Блін, ну що з цим Моніком? Що він тут тече? О, пішло. Я, коротше, сиропом тако намазую, але треба руки завжди мити. Вау, вау, вау. <laughs> Це щось все, все вифліцькою. Коротше, виглядає ось так. Апетитно, скажіть, правда? Дуже класно. Я думаю, що буде дуже смачно. Так, ну давайте, затестим. Затестим. А ну давайте. Ммм. То що це дюшеска якась така дешева, дуже дешевезн... дешевизною чути. Вау, прикольно.
Вау, я навіть, ну, дев'ять, дев'ять балів поставив, більше ні, бо тут дуже солодке. Дивіться, я, коротше, у нас ще фанта лишилася. Розкажу у мене, як пройшов цей ранок. Я навів вчора годинник на тому <clears throat> стандартному годиннику. Це мене, знаєте, коли я ж так ніколи взагалі не просинався, як проснувся сьогодні. Цей розбудив мене у п'ять з чимось, п'ять, п'ять тридцять десь. Це так, якби я, знаєте, мав би вставати ще вчора. п'ять тридцять на шість, на шосту годину. То що я міг вчора на п'ять тридцять встати на шосту годину. Уявляєте собі? Ну, але я собі жалію, то думаю, посплю. Я такий думаю, ні. Я ще йду спати. Навів там уже, не знаю, яка там на скільки хвилин, бо то не, не ясно, на якому на електрон, на цьому стандартному звичайному годиннику, на яку ти там хвилину наводиш. Ну, приблизно, але орієнтовочно. Цей раз вже збудив все одно п'ять чимось, але то вже взяв цей телефон, так. Вже взяв цей, цей телефон, поставив на, на шість п'ятнадцять. І до шість п'ятнадцять ще трошки полежав, шість п'ятнадцять почав збиратися, готуватися. Ну і, в принципі, <laughs> вже шість тридцять сорок я почав. Зараз скажете, ого, як ти пізно почав? Ну та це відео так коротке буде. О, ну смачно. Ну дуже-дуже солодке, надзвичайно. Коротше, на день народження у мами, то його була фотографша, це останнє. І вона, коротше, ну я ще цей останнє помазую. Вона, коротше, пофоткала нас з батьками, пофоткала окремо мене. Я подивився, якась така прическа там не дуже. То то і зараз така прическа, ну не знаю, може закину в Інстаграм, но скоріше за все я би нейронку ліпше закинув, ніж не. Ну і то, я думаю, то і то закинеться, та. Нічого не погано. Поїхали. Ну дуже солодкі. Я б... Блін, я би навіть вісім поставив. Бо дуже солодкі, розумієте? Банан супер, ну але я не можу дев'ятку поставити, ну дуже солодкі. Тому давайте вісім балів. Ми мали окремо з'їсти окремо банан, окремо дюшес. Ну давайте попробуємо саме дюшес, він лишився. Банан вже з'їли.
Дюшес дуже солодкий. Я поставлю всього вісім. Бо дюшес, ну, надзвичайно дуже солодкий. Навіть треба фантою запивати, бо він надзвичайно дуже солодкий. Там я почитав, що мені хтось якусь ідею закинув. Учора мені під е, роликами, роликом желейками мені там ідею підказали одну. Що чи би ти не міг зняти відос, е, як купити желейні ці цукерки, чи розтопити їх в мікрохвильовці, чи на пательні, що з ними буде. Попробуй на відео. По-перше, я вже можу знати, навіть якщо на одиничку, вони можуть сильно підсмажитись і може лускати там у пательні. Е, у пательні. Ну і в пательні теж, в мікрохвильовці, може щось з тарілкою. Вони будуть підгорівші, може бути там. Ну, може розтопиться, але буде підгорівши, дуже гаряче. Ідея, ну можна і сказати, цікава, но робитися її не буде, того що, ну, підсмажити на пательні воно почорніє, там також почорніє. Хірова ідея, я думаю, виконувати не буду. Воно буде в карамель перетворитися, я тобі скажу зразу. Або по, подивись на ютубі, воно буде в карамелі перетвориться там. В карамель перетвориться, нічого такого себе, ну, не буде. Просто в карамель перетвориться і все. Ну, карамель прикольна, ну, але буде дуже липко, та, так як зараз. Тому, мабуть, я це робити не буду, так, скоріш за все. Добре, ми з вами поїли, я поставлю, ну я не знаю. Ну давайте поставимо вже ту дев'ятку балів цій їді, так як банан був реально супер, і це непогано. Добре, хай буде дев'ять балів, так як ми вже можемо взяти... Я свій телефон на кінець, на кінець уже, бо він нормально робить, нормально заряджає. Я можу вам зараз показати, але у мене зараз бардак, приблизно свою кімнату. Коротше, ось так. Ну, розумієте, тут ще доробляється, так. Тобто, о, вже тату вчора не було витяжки, ви замітили, ага, це лише. Має приїхати мойка. Тут має бути така плавна стінка. Тут мойка має бути. Е, тут вже майже все. Та, вже все майже готово. Тут то, що стояв телевізор, я не знаю, що буде замість цього. Бо то, що цей диван, що був в моїй кімнаті, він зараз уже тут великий. Що ми в перший раз, пару днів назад, коли перший раз я вже за, за пару днів від великої кімнати тут знімав, то я знімав на дивані. Не знаю, я не подумав. Ну, мене, знаєте, пф, падало вниз, я не міг до вас дотягнутися нормально. На кріслі супер. Ну і в принципі, давайте моя кімната, та? Зараз подивимось, приблизно вам покажу. Ну, коротше, тут трохи бардак, але не знаю. Коротше, шафа. То саме, що було. Лиш тут того поки що оця шафа стоїть.
Ми її маємо прибрати, бо вона не дуже мені добре пасується. Я ж казав, що я хочу повісити картину сюди. Ви зараз скажете, що тут не так? Типа тут колір ось так, а тут іде так. Того, що зробили спеціально тверду тут о. Аби було прикольно, бачите? Всякі тут узори. Ви зараз кажете, ну не могли, типа, зробити ремонтерщики повну цілу стінку, дофіга вийде, розумієте? Щоб отакий матеріал, ви, ви розумієте, який це якісний матеріал. Дивіться порівняння, дивіться, який тут неякісний, ти тут торкаєшся. Ну, коротше, щоб ви розуміли, ти тут торкаєшся, тут є слід на пальці, так, краска лише відбивається. А тут настільки якісно, що нічого не відбивається. Але що, доводиться... Ну, сказали, захочеш, заробиш там, і ми продовжимо тобі, типа, повністю всю кімнату зробиш, якщо заробиш на. Ну, не знаю, що буду на це заробляти, мені поки що. Ну, ясно, що трохи дивно виглядає, але вже як є, так є. Не просто до печі зробили. Ну, це, коротше, мається забрати, та. Деніс Френдлі, картина. Стіл так, як був, лишився, штори, ну, покажу трошечки бардаку, ліжко, та. Ліжко. Тут уже буде, тобто, ви пам'ятаєте, було то квадратне це. Але дивіться, я це мав мамі сказати і татові, але я забув це сказати. Я, напевно, ну, це би забрав, але от, от той диван, що я на ньому тут спав, я би його тут поставив. По центрі. Та, бо тут щось дійсно бракує посередині. Шафа це дійсно зайва, а та, диван би ще сюди поставити. Все. Ну, в принципі, ось так. В принципі, непогано. Ви зараз скажете, ну нафіг, по суті, було цього ремонту, можна було просто це все, ну, поміняти місцями, так як, ну, ліжко, і поміняти це, міняти, типу, без цієї стіни. Ну, але ні, все-таки ні. Подивіться, яка якісна стіна. Так що не жалію, не жалію. Так. Ну і давайте, не знаю, коментарі подивимося, чи можна почитати, чи не можна, я не знаю. У нас пару хвилин, ну я подивлюся. Але розумієте, мама там спить. Вона ще, напевно, не встала, мабуть, вже коментарів не буде, бо того, що самі розумієте. Ви не підпи... По-перше, ну там, не хочеться будити. Я через той, не, не так, як я на вас ображений, бо я на вас не ображений. Бо моя постійна аудиторія, бачу, почала знову е, ті ролики, які пару днів не набирали жодного активу, вже почала коментувати ті старіші ролики. Це супер. Але річ не в цьому, що, типу, я думаю, що прибавиться. Та? Щоб ви розуміли, вчора було зранку, ну тоді, коли ми це знімали, цей ролик учора, двадцять тисяч, тисячу, як двадцять, тисячу, дев'ять, чекайте, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість. Мінус один відписався, або YouTube списав, дев'ятсот дев'яносто п'ять. І так уже стояло впродовж до кінця вчорашнього дня. Я такий зрозумів, ага, значить пост в спільноті не буде, значить можу виставляти гіфку, ну, з попереднього там відоса, який вийшов пару місяців назад, я її виставив, а вже, напевно, привітання, ну, подякування буде вже, ну, що я подякую вже сьогодні вам, якщо наберете. Ну і, як зазвичай, стрім.
Ну, може вже завтра <laughs> зробіть мені вже двадцять тисяч, бо я щось стріма сьогодні не дуже би хотів. Ну так. Але вже як буду вже сьогодні, то буду вже сьогодні. Ну і знаю, і зараз поступлять питання до мене. Ну але ж, Денис, ти ж нас, ти ж, виходить, сам себе, ну і нас обдурив, бо вчора ти не, не набрав двадцять тисяч, навіть ти хоча б підписав тих двадцять тисяч і на наступний день би хоч YouTube списав, але вже би хоч ти показав нам то число на каналі, що було тих двадцять тисяч, а так ти їх взагалі ще не мав. Ну я їх взагалі ще не мав. Ну що я думав? Я сподівався і вірив, не набрав. Ну що? Сьогодні так сьогодні. Запущу сьогодні тоді стрім, ти все поясню, ти все. Ну що я... Ну що, я думав, я просто думав, ну, блін, просто розумієте, шість, дев'яносто, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість. сім раз, два, три, чотири підписника лишалось. Розумієте? Тих чотири підписника, ну, наоборот, мінус відписалося, стало ще п'ять чекати. п'ять уже до кінця дня не підписалося, актив упав, шорти нові не набирали. А що ви розумієте, зараз канал виключно набирає аудиторію завдяки новим шортам. Нові шорти залітають до тисячі, дві тисячі, як повезе до п'ять тисяч, буде тобі нова аудиторія підписників. Не залітає, наоборот, щось пише, <laughs> або відпишуться. Так. Ну, якось воно, ну, така політика на Ютубі, щось типу того. І раніше Федеріко ще помагало, Федеріко в аналітики, вже от ось тепер остаточно Федеріко померло, вже його ніхто не дивиться, аналітика показує. І, і все, тільки набирають нові відео, і старі теж не набирають. Ну, як є, так є. Зато Бруно там набирає той клікбейт два у нього там. Я подивився, до речі, про Бруно. Я вчора м, подивився, бо то два клікбейти, які його набирають. Рокі Бульвінкель, е, майже вісімнадцять тисяч переглядів, так як моя Маланка набрала, і доганяє всі серії. Тоже, ну там названо Спліто по планетах, теж майже вісімнадцять тисяч переглядів. І, і що? Два відео по вісімнадцять. І я подивився, ну, бо, типа, відео тепер віруситься потрошечки і дивляться його, та. Я думаю, ну, полюбе там дофіга дизлайків. Е, на одному відео, ну, там, що Рокі Бульвінкель, що всі серії по чотириста лайків зібрало. А подивився, скільки дизлайків, що там сто дизлайків, що тут сто дизлайків. Тобто, так, люди все-таки клю-, ну, тобто, свої підписники лайкнули до чотирьохсот, та, чотириста лайків, ті, хто любить мультик Бруно, той лайкав. Ну, підписники на його каналі. А вже, ну, ті, що не отримали того ж Рокі Бульвінкля, що там клікбейт, чи то з Сплітом по планетах, та, то вже, та, фанати цих мультфільмів поставили дизлайк, бо вони не отримали те, що ти, що вони хотіли. Ось тому й дизлайк. Але мені начхати, тим більше YouTube закрив ці дизлайки, плюсак для мене, та тільки автор може подивитися, ну але що є, то є. Та.
Е, зато хоча б росте. Мені головне би ріс ролик, а дизлайки, хоч не знаю. Хоч мільйон поставити, і так ніхто не... Хоча є програми, які показують дизлайки е, на Ютубі, бо я гу, цей, ну, шукав, шукав, ну то там треба, там вони казали, щось треба скачувати в Google, щоб воно відображало. Коротше, треба багато гратися, та. Знаєте, затягуємо час і з вами базаримо. Ну, бо я не знаю, мама спить там, коротше. Не знаю, вже коментарі буде що, ну, але я теж би хотів за сьогодні зачитати, ну, так вийшло, що не зачитаю, походу. Ну і так ось, доп'ємо хоча б фанту. Значить. Так. О! Є ідея. Якщо двадцять тисяч буде сьогодні, я запущу стрім, так. До речі, зразу як двадцять тисяч буде на каналі, зразу автоматично стрім. Не важ-, не має різниці, коли той стрім запуститься. Хоч і... Ні, ну якщо в десятій годині, в десятій не запущу. В одинадцять запущу. Бо в десятій, восьмій в мене, ну, типа, там поширення Бруно і загрузка, та. А вже в одинадцятій я запущу, та. Ну, не думаю, що буде в десятій чи одинадцятій, бо то не знаєте, коли це я актив, але майте на увазі. Я, знаєте, я що хочу найбільше зараз, це зустріти рівно двадцятку, тобто двадцять і три нулі. Так як я це зробив е, того разу з дев'ятнадцяти тисяч. Коли на мене підписалось дев'ятнадцять тисяч, було дев'ятнадцятка і три нулі рівно. Не дев'ятнадцять нуль два, не дев'ятнадцять нуль три, нуль нуль три, а рівно. Я так само хочу зараз. А мені, в принципі, повезло, що повільно підписується, так як я можу зас-, ну, застукати двадцять рівно і три нуля. Рівно. Щоб було рівно число, так. Тому такі справи. Е, добре. Все тоді, так? Я йду подивлюся. Ну, на годиннику тут вже сьома година, там шість п'ятдесят дев'ять. Я йду подивлюся, чи мама не спить. Бо, знаєте, не хочеться тривожити їй сон. От вам буде добре, коли ви цілий тиждень працювали, і тут на кінець вихідні настали субота, і тут ще бац, вона ще встає і так кожного ранку о сьомій годині встала. Навіть шість, шість тридцять. На роботу шість тридцять. А сьогодні єдиний день, ну і завтра теж неділя, і тут ти бац, не даш їй відоспатися. А вона цілий тиждень працювала. Розумієте, так. Ну я йду подивлюся і зараз скажу. До речі, це відео треба нам написати, я двадцять тисяч не набрав, чи я двадцять... Коротше, будемо видіти, може нічого не буду писати.
Коротше, вона спить, коментарів, значить, не буде під цим відео. Значить так, як тільки ми двадцять тисяч наберемо, я прочитаю на стрімі. Е, Байдуже, чи сьогодні двадцять тисяч, чи завтра. Ми за вчорашнє відео, де ми святкували двадцять тисяч, ну, то, що не набрали, але святкували, бо надіялись. Знаєте, от, дійсно, там мені були, я знаю, що там, я читав коментарі, там були, ти святкував наперед, тому й не набирав. Та, ніколи не можна радуватись наперед і святкувати то, що ти ще не маєш. Я навіть дивився такі під, підбірки, що е, топ п'ять людей, які зарано святкували свою приро-, перемогу, та, а в результаті програли. Е, тому там, ну, увидіть це собі поцікавитись. Так, коротше, там було ще пару людей, які вже думали, що вони вже на фініші, що вже все, можна радіти вже наперед, бо вони вже типу виграли. А ні, нічого подібного, їх вже там щось там чи обігнали, і вони зарано обрадувалися, а в результаті програли. Так само, як і було зі мною вчора. Все, більше я не буду <laughs> наперед святкувати того, що не буде. Бо я просто реально думав, що що тут уже? Точно підпишешся? Ні, не підписалися. Значить, не святкуй зарано, бо програєшся. Ну, ні, так ні. Сьогодні так сьогодні. Тому такі справи, дружні, все тоді. Тому, бачите, з одної сторони, маєте приклад. Приклад мій вч- завчора, що ніколи не святкуйте, типа, перемогу завчасно, того, що її, по суті, не буде. <laughs> Та, так як учора. Думали, що хоча б до кінця дня, а ні, навіть сьогодні о, м, я встав у шість, ну, коли проснув шість п'ятнадцять. Подивився на канал, що дев'ятнадцять, ну, на, в аналітику, типу, дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто п'ять. Циферка не, не змінилася. Як було вчора перед сном, так і залишилося. Ну, правильно, ніхто не встиг навіть за ніч підписатися, ні одного, та. Тому, та, святкуйте, коли вже ви це число добилися. Хоча б. Ну, ну так як в моєму випадку, наприклад, підписалось би двадцять тисяч, і за пару годин відписав би YouTube, і було би знову дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Ну, але я би хоча б вам це доказав, бо показав би на телефоні, ви такі, а, все, набрав. Питання нуль. А так як ми навіть не досягнули цього, пусто святкував. Та. Тому якось так. Тупо получилось, ну вже як получилось. Коротше, не буду вже затягувати, це мої перші. Що це таке? Це я записав коментарі, які мені ще пару місяців назад писав. Там хтось ще пару днів назад хтось писав, забув. Мені сподобався просто коментар <laughs> про деградацію. Е, добре, тоді нема сенсу вже щось чекати, мама і так скоро ще не проснеться. Добре, як тільки я запущу стрім, ми на ньому це прочитаємо. То стрім буде довгенький, бо, знаєте, я так не люблю взагалі вже тако проводити стріми. А так, в честь двадцять ка я вже проведу, так як кругле чиселко буде на каналі, доведеться провести, я проведу, і вже ми з вами там про все побалакаємо, поговоримо. Тому такі справи, з вами був Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім пока. Хорошого дня, до завтра. До великого відоса. Буде двадцять ка сьогодні, буде сьогодні стрім. Не буде, значить буде завтра, коли буде. Пока. Думаю, мало би бути сьогодні, але може не бути. Пока.